Сьогодні до мене звернулась клієнтка із запитом, який, напевно, знайомий багатьом. Я багато працюю, трансформовую себе, пропрацьовую родові програми, але ніяк не можу вийти на бажаний дохід. Ніби б'юсь об невидиму стіну. В чому моя проблема? Ми розпочали роботу, здавалось, людина має спеціаліста, пропрацьовує родові програми. Що ж може блокувати в ході глибокої енергопрактики? Застосовуючи техніки холодинаміки, ми вийшли на неймовірний, але, на жаль, поширений корінь проблеми. Виявилося, що клієнтці дуже сильно заздрять її ж з родини, і ця заздрість переросла у дещо значно серйозніше. Вони почали енергетично блокувати її, звертаючись до чаклунів, віщунів, застосовуючи найпотужніші темні сили та чорну магію. Ми пропрацювали дві години. Це була надзвичайно складна сесія, адже потужні енергетичні блоки були накладені на всі дванадцять сфери життя. Клієнтка відчувала сильне виснаження, їй хотілося зупинитися, але завершити процес було життєво необхідно, щоб не залишити двері відкритими. Ми завершили процес заняття цих потужних енергетичних блоків. Людина відчула величезне полегшення, хоча й була виснажена, адже саме ці зовнішні впливи не давали їй рухатися вперед, незважаючи на всі внутрішні пропрацювання. Вона нібито працювала її постійному тягнути назад, і тут найважливіше, що я хочу вам сказати, що подібні ситуації, коли хтось чинить зло через магію, хто є частиною кармічної задачі людини. Усі клієнтки це є її кармічній карті, вона комусь у минулому зробила щось подібне. На цій мій сесії ми не змогли зануритися так глибоко, але на наступній ми обов'язково підемо в цей корінь у минулому. Ми пропрацюємо ще кармічний вузол, щоб у подальшому вона більше не притягувала до себе людей, які можуть завдавати їй шкоди через чорну магію. Цей випадок вкотре підтверджує, не всі проблеми лежать на поверхні. Якщо ви відчуваєте, що б'єтеся об невидиму стіну, що ваші зусилля не приносять результату, звертайтесь за допомогою, пишіть мені в дірект слово «блок», і ми разом знайдемо джерело ваших проблем та звільнимо ваш шлях до успіху.